Яка ситуація наразі? Що ми можемо говорити сьогодні про деокуповану Луганщину? Якщо ми можемо про це говорити, які населені пункти вже зараз повернуто під прапор України?
Ну, офіційно можемо говорити про сім населених пунктів, які деокуповані, і ті, які Генштаб вже оприлюднив. Операція з приводу деокупації і оборонні заходи, вони продовжуються, але ми поки не будемо конкретизувати, а в подальшому, поки Генштаб не оприлюднить нову ж інформацію, для того, щоб десь не нашкодити нашим Збройним силам. Але можу сказати, що в тих населених пунктах, які деокуповані, там людей небагато, але все одно вони є. Це жителі Луганської області, які перебували певний час під окупацією, і зараз так само там важко, тому що вільного, спокійного доступу немає на територію цих населених пунктів. Окупанти обстрілюють їх, деякі села просто знищують вщент взагалі обстрілами з артилерії, з танків та з реактивних систем залпового вогню. Ми чекаємо, як тільки нам військові дадуть добро, не буде стовідсоткової там безпечної ситуації, але хоча б зменшиться кількість обстрілів, ми одразу туди поїдемо до людей, позавозимо їм гуманітарні набори, медикаменти і все, що їм необхідно.
Пане Сергію, на сьогодні немає можливості надати там людям ні медичну допомогу, ні гуманітарну, правильно ми розуміємо?
Медичну допомогу можуть надавати виключно військові медики, ну що вони в принципі роблять як медики. Те, що стосується стабільної допомоги гуманітарної від волонтерів або від обласної адміністрації, поки що не можна про це говорити, тому що буквально сьогодні вранці ми повинні були заїхати в деякі населені пункти вже з мікроавтобусами, з гуманітарними вантажами, з теплими речами, з медикаментами, які ми заготовили, з буржуйками про всяк випадок. І військові зателефонували і поки що призупинили цю поїздку, тому що ну, обстрілюється дуже щільно.
Пане Сергію, щодо виїзду з окупованих територій, ми бачимо по іншим регіонам, що окупанти, в принципі, взагалі перекрили будь-який виїзд для наших мешканців на територію підконтрольну Україні. Чи така сама ситуація і спостерігається на Луганщині?
Ну, жінкам, дітям трохи, можливо, було раніше легше, але зараз і цей процес так само а, достатньо ускладнили. Я так розумію, що окупантам просто потрібні цивільні, в, щоб вони залишались в населених пунктах для того, щоб були ну, таким собі живим щитом а, для, для тих вояк.
Пане Сергію, чи продовжується мобілізація так звана на окупованих територіях?
На окуповані території завозять мобілізованих з Російської Федерації, це і свіжомобілізовані, так звані свіжомобілізовані цивільні, і це мобілізовані з закладів, де вони проходили певні терміни виправні, ну тобто зеків позвозили, і їх позвозили, в принципі, достатньо, достатньо немало.
Якщо говорити про гуманітарну ситуацію на окупованій частині, ми розуміємо, що ви спілкуєтеся з населенням, яке вимушено було залишитися там. Яка ситуація наразі?
Вона поділяється все ж таки на дві частини. Одна частина – це там, де окупована територія, але там, де не проходила активна фаза бойових дій, це більш сільська місцевість, там людям трохи легше, тому що там є і такі приватні домогосподарства певні, вони там якусь свійську тварину тримають, щось вирощують в городах. Тому, ну, в принципі, вони більш-менш всім забезпечені. Є вода в колодязях, є пічне опалення, тобто там набагато легше. А от там, де проходила активна фаза бойових дій, там були три найбільші міста в Луганській області, яка була не окупована з дві тисячі чотирнадцятого року, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Там міста зруйновані достатньо е, серйозно, розбита вся критична інфраструктура, перебої величезні як з водою, так з газом, і до опалювального періоду ці міста не підготовлені взагалі. Тому після деокупації ми будемо звертатись до місцевих жителів, щоб вони все ж таки зиму перезимували е, в більш нормальних умовах десь е, в глибині України.
Пане Сергію, під час так званого проведення так званих референдумів на тимчасово окупованій території ми бачили, що наших мешканців, у них не було можливості виїхати навіть через територію Російської Федерації. Їх не випускали, їх розвертали назад. Чи зараз змінилася ця ситуація? Чи мають можливість наші люди виїхати хоча б через територію країни-окупанта?
Ну, під час референдуму взагалі деякі населені пункти навіть перекривали, тобто не можна було виїхати із міста або села. Що стосується ситуації, яка склалась зараз, то в принципі в теорії люди виїхати можуть, але якщо тільки не чоловічої статі, тобто чоловіків розвертають одразу, або дуже ретельно перевіряють там документи, бо, можливо, в принципі, є якась там певна необхідність і дозволи.
А звичайним цивільним дійсно ускладнили дуже виїзд. І зараз залишилось два напрямки – це через Запоріжжя і дуже довгий шлях, три доби, а можливо і більше, через країну окупанта і далі на Балтійські країни з виїздом або в Європу, або в Україну.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Доброго дня, Укрінформ, Ольга Коростельова. Скажіть, будь ласка, чи є на Луганщині е, е, наші ЦНАПи чи пенсійні фонди на наших територіях, які не окуповані? Чи є можливість їх розмістити? Чи є в них потреба? Дякую.
Дякую за запитання. Почну з кінця. Потреба є, потреба величезна. Але з приводу того, щоб були відкриті центри надання адміністративних послуг, то, на жаль, ні. Але ми підготувались до заходу одразу на деокуповані території. Ми тільки чекаємо дозволу військових. Як тільки нам дозволяють зайти на певну територію, в певний населений пункт, де більш-менш безпекова складова буде прийнятна для роботи хоча б декілька годин на добу, ми одразу будемо заходити з пересувними ЦНАПами, тобто мобільними поки що, з Укрпоштою. Ми в контакті з керівником Укрпошти з Ігорем Смілянським. Це все поки буде працювати, як то кажуть, з колес. Чим далі буде просуватись лінія фронту, тим туди далі будуть зміщуватись мобільні оці Укрпошта, банки, центр надання адміністративних послуг. А на тій території, яка буде вже абсолютно безпечна, ми будемо встановлювати центри надання адміністративних послуг вже постійні, і там будуть вже постійні працівники.
Ще питання?
У мене ще питання. В соцмережах, в соцмережах пишуть, що в той час, коли місцевих чоловіків е, насильно мобілізують, на Луганщину завозять у дуже великій кількості е, окупантів е, з Сиби, Сиб, Сибіру, Якутії і, і з тих е, частин Росії. Йдеться про золотий мільйон, тобто вони е, планують е, ну, знищити наше населення місцеве і завести своїх. Чи є у вас такі дані? Можете це прокоментувати?
Ну, ми спостерігаємо не впер-, не вперше вже, що кремлівський режим намагається знищити не тільки українців, але і свої малі народи. Тобто мобілізація йде насправді тотальна, а не часткова або вибіркова. Дійсно, чоловіки в Луганській, Донецькій області на окупованих територіях забирають всіх поспіль, не вже не, не дивлячись на те, чи хвора людина, чи здорова, чи є якісь бронь, чи якісь обмеження з приводу там наявності багатьох дітей, чи ще щось. Всіх поспіль забирають і кидають одразу на фронт. І так дійсно завозять з усієї Росії отих свіжомобілізованих. І там є представники в першу чергу малих народів, але на то їх і називають малі народи, тому що їх чисельність невелика і вони дійсно вже закінчуються. В нас навіть є така інформація, вона в відкритих джерелах є в доступі вільному, що в деяких населених пунктах тої самої Бурятії нема взагалі чоловіків, жодного. Тобто приїхали і забрали усіх. І зараз ми їх якраз спостерігаємо на території окупованої Луганщини як вояків. Вони проживають і воюють якраз от в нас на Сватівському напрямку.
Пане Сергію, ми розуміємо, що зараз перед вами постає ще один такий дуже потужний виклик – це допомога тим людям, хто, хто був евакуйований з території Луганщини, хто прийняв рішення і, слава Богу, виїхав звідти. Чи вдалося вже забезпечити цих людей там першими якимись необхідними? Чи ми розуміємо, що вони всі розміщені десь, бо на носу зима, і ми розуміємо, що це такий потужний буде виклик для вас.
Ну, на сто відсотків я б не казав так, що прям всі, всім забезпечені і всі задоволені тим, де вони знаходяться, тому що все ж таки ми говоримо про більше трьохсот тисяч людей. Але ми відкрили майже в кожній області гуманітарні штаби. Ці гуманітарні штаби допомагають якраз нашим жителям Луганщини, які стали вимушеними переселенцями. І ми запустили в телеграм-каналі чат-бот, який цілодобово збирає інформацію саме для того, щоб швидко опрацьовувати її і реагувати. Тому що ну, є певні збої в системі, є якісь, можливо, там людський фактор, технічні якісь помилки, всяко буває. Тому ми зробили цей чат-бот для того, щоб допомагати кожному жителю Луганщини, який виїхав і який, ну, потребує певної нашої допомоги і, можливо, десь з технічних причин е, чомусь її не отримав. Тобто ми намагаємося слідкувати повністю за всіми проблемами і всім допомагати.